Алілуя, алілуя, алілуя. Ось світло для об'явлення язичникам народам і слава Ізраїля Твого народу.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то написано в Господньому законі: кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». Його батько та мати дивувалися всьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися задуми багатьох сердець. І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Маємо сьогодні ще один день колядовий, де ми вже завершуємо цілу традицію християнського колядування, тому що в літургії завершується Різдво Господнє хрещенням Господнім, так як ми кажемо по-простому, чи в народі Ярдань, то сьогодні стрітення, офярування панське, чи Матки Божої Громнічної, так, є різні назви, то ми сьогодні маємо останній день такий різдвяний, і насправді сьогодні хочемо вдивитися через Слово Боже, яке ми слухали, вдивитися в наше життя, наскільки ми так насправді є заофяровані Богові. Дуже часто, коли ми читаємо чи проповіді, чи якісь твори святих, або книжки святих, чи їхні праці, так називаємо теологічні, вони дуже часто Євангелію пояснюють в такий зеркальний спосіб. Тобто, якщо ми кажемо Боже народження, то вони оповідають, там святі, наприклад, там Ян Златоустий чи інші, кажуть, що це народження людини, народження людини. Тобто ставить навпаки, що Ісус Христос святкує народження наше, або Воскресіння Господнє, то ці святі отці церкви кажуть, що Ісус Христос на Пасху святкує наше Воскресіння. Тобто ми повстаємо з гріха для Божого життя, життя власті Божої. І так можемо сьогодні сказати, стрітення Господнє, це свято, очевидно, коли ми збираємось в костілі урочисто на Божу службу, святкуємо цю подію, коли Матінка Божа і святий Юзеф Принесли в храм дитятко Боже і представили перед Бога, так, перед Отця Небесного. Але, йдучи за цією думкою, можемо сказати, що сьогодні є таке свято, коли приходить до костьола Ісус Христос і святкує наше стрітення, тобто наше заофярування, наше пожертвування. І тепер можемо собі подумати, кожен з нас, я як ксьондз, і ви як парафіяни, в який спосіб я пожертвований чи пожертвована Богові. Як я можу сказати, що я є в Божій опіці, в Божому провидінні? Так як, наприклад, можна взяти подружжя, так, коли є сім'я, коли є чоловік і дружина, вони один одному є, ми кажемо, заручені, так, якби дати комусь руку, щоб хтось провадив, чи як мама або батько беруть руку дитини, і ця дитина заофяровується, тобто довіряється в цей момент татові чи мамі. Це є заофярування, так? Наприклад, беремо дитину, щоб вона йшла з нами, щоб десь там не потикнулась. І ця дитина в той момент, коли дає руку комусь старшому, вона довіряє. Так? Повністю все те, що має бути, ця дорога, десь там йдуть разом, це є довіра. І тому, наприклад, передшлюбні ці заручені ми так називаємо від слова дати комусь руку. І коли є шлюб, то ми довіряємо своє життя іншій людині. Так, довіряємо іншій людині. Або приймаємо цю людину в своє життя, приймаємо довіру цієї людини на нашу відповідальність. І так само пожертвування Господнє сьогодні, воно теж нас спонукає подивитися через цей такий призмат Євангелії, подивитись, наскільки моє життя є заофяроване Богові, через що я себе Богові жертвую. Можна подумати, це є молитва, це є моє життя, мої поступки, мої відносини до Бога, мої якісь реляції між людьми, так, відносини, в який спосіб я відчуваю, що я повністю присвячений Богові. Так? Навіть будучи в подружжі, будучи в сім'ї, це ж не означає, що тільки ксьондзи чи монашки, сестри монахині належать до Бога. Кожна людина належить до Бога, так? Кожна людина належить до Господа. Всі ми під Богом ходимо. І цей день сьогодні показує нам, наскільки ми в нашому житті повинні мати свідомість того, що ми, якщо не заофяруємося Богові, якщо не довіримо Богові, то наше життя змарнуємо. Сьогодні Євангелія закінчується таким реченням, що дитина, тобто Ісус Христос, коли повернулися вже з Марією Йосифом в Назарет, міцніло, зростало в Божій благодаті, так і в мудрості.
А це все було після того, як заофірували Ісуса Христа Отцю Небесному. І таке питання, наприклад, чому Ісуса Христа мали жертвувати? Ну Він же ж Бог, як можна Бога жертвувати Богові? Але те, що Ісус прийняв нашу природу людську, нашу натуру, прийняв єство людське, Він теж хотів, так як людина, бути довірений Богові, так, своєму Отцеві Небесному. І якщо ми, йдучи за цим Євангелієм, хочемо, щоб ми самі, діти, внуки наші, зростали в мудрості, так, зростали в Божій благодаті, то з ними треба зробити цю процедуру. Просто цю процедуру зробити, що сьогодні Матінка Божа теж зробила з Йосифом. Я котрогось року на одній парафії розповідав цю Євангелію, якраз на Матку Божу Громнічну, і так пробував пояснити, заохотити людей. І після служби Божої ми ще тут не вийшли з олтажа, дивлюся, батько йде з сином, такий маленький хлопчик, йде з сином і бере, бо я там розказував такий приклад, як мене мама колись маленьку, коли я мав вмирати, якась там хвороба була важка, принесла на олтаж, поставила і каже, оце мене мама заофярувала, я сьогодні живий. І він приходить і бачить цей хлопчинка такий там років 3-4, вже його там не положиш на олтаж. Він прийшов, взяв його так підніс, притулив до олтажа і каже, Боже, це твоя дитина. Я кажу, бачите, дійшло до людей. Так? Тобто він хоче, щоб ця дитина, ну, вибачте, не була якимось бараном чи якимось балаганством в житті, чи не займалась тим, що не треба, щоб не руйнувала цього світу, сім'ї, родини і так далі. Він хоче, щоб ця дитина була в мудрості. Ну, от приніс до олтажа і каже, Боже, це твоя дитина. Так собі цей чоловік зрозумів, так взяв на серйозно. Очевидно, різні є способи, але можна це зробити через молитву, через свою думку в серці, ще раз так свідомо заофірувати себе Богові. Наприклад, коли ми приймаємо таїнство миропомазання, біжмовання, так, чи конфірмацію, як ми кажемо в латинській мові, це є доповнення хрещення. Тобто нас батьки похрестили маленькими, і ми тепер свідомо хочемо належати до костьола, приймаємо таїнство біжмовання, миропомазання, і через ці дари Святого Духа, 7 дарів Святого Духа отримуємо ми ще раз свідомо, зріло вже, як дорослі християни, можемо вибрати ще раз костьол, так, в своє життя. Тобто через це таїнство ми самі себе особисто заофяровуємо Богові. І коли от сьогодні ми кажемо, що це є теж свято Матері Божої Громнічної, бачимо, що Господь Бог, так, Господь Бог, навіть сам Син Божий, Будучи людиною, Він потребував Матері Божої, потребував святого Йосифа. І то, що не раз хтось там буде казати, наприклад, там з протестантських церквів, що Матка Боска – це проста жінка, нащо її там величати, молитися і так далі, то в нас є одна проста відповідь сьогоднішнього свята. Якщо, ну так, хай мені Бог пробачить, що я кажу, якщо пан Ісус такий дуже розумний і зарадний, то хай йде маленьке немовля, хай збереться з пеленки і йде собі до костьола і каже: «Ойче Небесний, я тобі офяровуюсь», так? Ну, якщо йому не треба тої Матки Боски, ну хай йде. От хто має там дитину піврочку і так далі, і скаже: ну, якщо ти такий розумний, давай, сам вари, сам стирай, пожалуйста, так? Тобто Ісус, будучи Сином Божим, прийнявши людську природу, Він потребував Матері Божої, потребував її опіки, її заботи, її піклування. І тому сьогодні ми бачимо, що не Він сам, але через Марію і Йосифа був цей обряд офярування вчинений. Так? Тому що був закон, і вони теж цей закон не обійшли, не залишили, не відкинули, але зробили так, як було приписано в цій юдейській, ізраїльській вірі. І Ісус, коли на цьому світі як людина жив, все робив так, як правила говорили. Так? В шабат, в суботу ходив до храму Божого, до синагоги, і все так далі можна розповідати. І якщо ми чули Євангелію, очевидно, так собі пригадаємо, написано, що після цих всіх днів, тобто це не був один день, після цих всіх днів вони повернулися до свого міста Назарету. Повернулися до Назарету. Може, нам це трудно уявити, тому що ми навіть, якщо я ще був маленьким, пам'ятаю, ми тут з ружами, ружанцями ходили до костьола пішки в городок, то ми пішли, побули на службі Божій, чи одні, чи дві, вернулись додому і цього самого дня були вдома. Але знаю людей, які мені розповідали, навіть з нашого села, коли треба було приготуватися до шлюбу, то їхали на Гречану і там 3-4 дні жили в когось, ходили до костьола, ксьондз їм розказував катехізму, і там були і ці молодята, і старші дружби, їхні батьки, тобто їздило на людей, якщо молодий, молода, двоє свідків, старші дружби, і батьків четверо, це майже мінімум 8 людей виїжджало і їхало на 3, 4, 5 днів на Гречану, і там був ксьондз, він з ними займався, ходили на катехезу, до сповіді, ходили кожен день на мшу святу, і там в суботу чи в неділю він їм давав шлюб. І вони після цих всіх днів, там з тиждень, скажімо, може, приїжджали додому назад. Ось так можна собі уявити, що так зробили з Ісусом Христом Марія і Йосиф, Вийшли до храму, до Єрусалиму і потім допіру вернулися додому. Ось стільки їх коштувала, так по-нашому скажемо, мша свята. Щоб піти до костьола, ось стільки треба було поофярувати і часу, і хазяйство лишити, і хату лишити на когось. Так? Це не було так, як в нас, ну, вибачте, я скажу, що Америці далеко до нас, так? Тобто Бедриківці – це, мабуть, найщасливіше село, де ми вийшли, пішли на мшу, костьол на місці, пішли додому, тепленько сіли, наїлись, собі віддихаємо. Це дуже величезний комфорт. Це треба просто Богові, ну, дякувати день і ніч за це, і якби були ми такі живі, здорові, то й на колінах до костьола і назад йти. Це величезне щастя. Не всі люди таке мають, так? Ось. І навіть пан Єсус, будучи, власне, маленьким, він мусив йти на пару днів до храму, щоб цей обряд, це набоженство над ним таке відправили. Так, варто собі це усвідомити, що ми, коли йдемо до костьола, і навіть тут, як кажемо, наш приклад сільський, то, очевидно, то, що ми прийшли і пішли годину побули чи півтора і вернулись, то все одно треба вміти собі в думці, в своїй уяві, в своєму серці все ж таки заофярувати це все Богові, свою працю, свою сім'ю, свої якісь обов'язки, які ми маємо, просто зібрати повністю те все, чим ми живемо, і Богові представити, Богові заофярувати. Ось, наприклад, коли я буваю в церкві, наприклад, греко-католицькій чи там православні запрошують, в них є такий, ну, момент, такий звичай, коли вони йдуть до образу, до ікони, моляться і головою притуляються до ікони, і там пару тих секунд моляться і так пригортаються до ікони. Я так колись спитався чоловіка, який прислуговує там коло священника, а він каже, це той момент, коли я от все, що маю, все, що в моїх руках, так, сім'я, там, подружжя, робота, все, що я роблю, то я цими руками офяровую Богові, так, і він цих пару секунд тримається за образ і молиться. Так? Тобто така свідомість, це є, власне, така східня, якби, традиція молитви. І сьогодні, думаю, що варто було би теж так, можна сказати, образно взятися за Бога, так, і поофярувати свою сім'ю, поофярувати своє життя, щоб воно було цілковито віддане Богові. Ось так можна правильно пережити цей Господній день, день стрітення Господнього, і теж мати цю свідомість, що в цьому всьому є нам потрібна Мати Божа, потрібні нам святі, так як святий Йосиф, тому що ми через заступництво святих звертаємося до Бога. Це не значить, що Бог нас без святих не вислухає, але через їхнє заступництво, посередництво ми молимось, тому що вони моляться за нас навіть тоді, коли ми не молимось. Так? Тобто святі завжди перед Богом про нас пам'ятають. І це не то, що ми не можемо обійтися без них.
Але так, говорячи по любві, то треба сказати, що ці святі без нас не можуть обійтися перед Богом. Вони хочуть за нас молитися. Їм якби, ну, в небі вже все є, що там не вистачає, але так по-людськи дивлячись, так якби їм ще нас не вистачало. І вони постійно, постійно за нас офяровують Богові і молитву, і справи наші. Тому сьогодні теж ми називаємо цей день Матки Божої Громнічний, тому що Марія велику роль, величезну роль відіграє в житті Ісуса Христа, і вона є цим світлом, яке теж провадить до Ісуса. Ісус є світлом, яке нас веде до Бога Отця, а Матінка Божа нас провадить до Ісуса Христа. Тому цей день такий є одночасно і Христовий день, і Марійний день, так? Тобто є Ісус Христос на першому плані, це Його свято, але це свято теж відноситься до Марійних свят. І так, якщо би ми собі пояснювали так довше, глибше, то треба сказати, немає жодного свята, чи Марійного, чи навіть святого, яке би не відносилось в прямому значенні до Ісуса Христа. Навіть якщо це буде святого Антоніго чи святого Францішка, то це є свято Христове, тому що, ну що ж святий Францішек без Ісуса Христа значить? Чи там святий Антоній, якщо б він не служив Богові, не служив як священник Ісусові, ну то цього Антонія хто би пам'ятав, якщо він народився в 1200 якомусь там році? Так, ну то скільки людей тоді народилося, ми про них не знаємо. Так, тільки з огляду на Ісуса Христа ми ці свята можемо святкувати і можемо їх так, а не по-іншому розуміти. Тому сьогодні теж в присутності Божої Матері хочемо віддати честь Ісусові Христові і просити, щоб Він прийняв наше заофярування, нашу довіру Йому, і щоб ми насправді сьогодні теж могли сказати, що спасіння прийшло в наше життя, в наш дім, в наше село, країну, в наш світ, тому що ми приймаємо Господа як Месію, як того, хто є Спасителем. І так як сьогодні святий Лука записує, Симеон сказав на падіння і повстання багатьох в Ізраїлі. Ми цих падінь багато в житті маємо, то одно не вийшло, то друге, то щось сказали, то подумали, то вже згрішили. Так? Але на повстання теж. Так? Немає так, що християнин тільки падає, падає, падає. Так? Людська річ – це є впасти, а Божа річ – це є встати. І коли людина підноситься з гріхів, це є вже справа Божа. І про це просимо, щоб нам ніколи не забракло цього бажання, прагнення постійно підноситись з упадків, підноситись з того, що недобре, до ласки Божої, і в цій благодаті теж жити, а колись отримати нагороду в небі. Амен. Христос народився.